Напередодні свята Василія Великого по всій Україні відзначають Старий Новий рік. В Зарваниці це свято є особливим. Сюди приїжджають люди з різних куточків України і не тільки, і кожного року їх все більше.
Ми в Зарваниці святкуємо Новий рік двічі. В перший раз це з 31 на 1 і потім з 13 на 14 так званий Старий Новий рік. З 13 на 14 це вже буде більш так, скажімо, урочистіше, бо в той час тут будуть і представлені вертепи, і Маланка, і колядники в нас будуть, і ми завжди це новорічне дійство так плануємо, щоб воно тривало до пізна. І кожного року, що досить так є добрим знаком, кількість людей щораз збільшується. І такі ті новорічні такі гуляння, скажімо так, веселощі, вони надовго запам'ятовуються.
На Старий Новий рік кожен хоче побачити та відчути щось особливе у Зарваниці. Та головне пам'ятати, каже отець Микола, про багатство душі.
Кожен приходить сюди до Зарваниці побачити щось особливе. Але я кожного разу повторюю, що ця особливість, ця надзвичайність буде залежати від того, з чим кожен з нас прийде сюди. Бо Христос завжди сьогодні, завтра і навіки той самий. А ми, хто приходить сюди, повинні прийти із багатством своєї душі. Тобто внутрішній наш світ повинен бути переповнений почуттями любові, віри, милосердя, прощення. І тоді свято буде особливим.